Якби дістав я мало власти, то все змінив би на землі. Лишились би цигани красти, лишили пити москалі. Бика не мучив би іспанець, а здав на м'ясокомбінат. Забув про мафію італіянець, француз забув би про розврат. Естонці би дістали крила, в'єтнамці мало подросли. Корейці очі би відкрили, а чукчі в інститут пішли. Араб любив би солонину, юдак би не шпекулував, забув би німець дисципліну і згадав про неї югослав. Май мало б чехи пиво пили, помився з милом би монгол і наконець би ся навчили мадяри грати у футбол. Американці позад нафту не начинали би війну, і русини, як аргонавти, не йшли за щастям в чужину, і українець би на части державу дерти перестав. На жаль, не маю тільки власти. А правда добре, кіді б мав. В мене залишалась ще ціла година часу. Мені треба було помити мої патли. Бо вони в мене такі були, що старша половина людства називала мене дячком, а нова по-новому – хіппі. До того миття моїх кучерів відала моя дружина. Вона ставила переді мною флакон і говорила: ми спочатку оцим, оцим, каже, закріпиш, а з третього флакончика ти сполоснеш. Тепер, коли моєї рідненької дружиноньки не було, я дивився на все її косметично-перукарське прочандаля і думав, що його починати грець його знає. Вирішив з білої, як ото водичка рідини. Хлюпнув на голову, зашипіло, зашкварчало. Печуть голова і пальці. Горить, думаю, я швидко голову відро з водою, щоб погасити, ще більше шипить. Витяг голову з відра, глянув у дзеркало, білий, як русалка. Глянув на косметичну поличку, лонда тонг блондо ронг на фарба колір махагон. Була не була, думаю, хлюпнув з другого, позеленіла трохи. Хлюпнув з третього, вкрилась рудими плямами, як ото маскувальний халат. Досить, думаю, домахагонився. Добре, що не обгорів до лисини. З такою ж головою не підеш на роботу. Дай, думаю, зайду до сусідки, взнаю, куди, як його воно вирівняти.
Сусідчин чоловік навадився з роботи. Ти що, каже, пудало горохове? Думаєш, як перемалювався, так я тебе вже не впізнаю. Замалював мені вухо, ще й носа хотів вирівняти. Петре, кажу, бійся Бога. На біса мені твоя ксенька, як я щастя, що своєї збувся. Переконав його таки. Пляшкою екстрі, 3 пляшками портвейну і 6 кухлями пива. Ми йшли з Петром по вулиці, обнявшись, і співали пісню «Ти навік, моя кохана, смерть одна розлучить нас». Приїхала міліція з Червоним хрестом. Ота, що таланти шукає. Петра посадили в один бік машини, мене в другий. Привезли у витверезник. Петра відпустили в чоловічий зал, мене пхають у жіночий. От наклюкалася, каже старшина. Товаришу старшина, кажу, не алася, а ався. Оскільки я не женщина, а мужчина. Сказав йому такого і повернувся собі в чоловічий зал. Той схопив мене за плечі, знову в жіночий повернув. Що тут за гармидер? Начальник витверезника спитав. То, товариш капітан, мадам наклюкалася, в чоловічий зал рветься. Товаришу капітан, кажу, я между женщин ночувати не збираюся, оскільки я мужчина. Ще такого чорта не бачив, признався начальник витверезника і з тим відпустив мене в чоловічий зал. Там зразу назустріч мені вискочив якийсь сухоребрий. З орлом на грудях і змією на животі. Братці, каже, Брижіт Бардо. Брись, кажу я йому. Брись, бо як брижідну, то твій орел злетить з грудей разом зі твоєю шкірою. Сів на койку, вкрився одіялом, другий підлазить. В роті півтора зуба. Лице наблищить, як аеродром, ще й шепелявить. Я помню чудное мгновение, передо мной явилась ты. Згинь, кажу я йому. Згинь і пропади з моїх очей, бо ще тільки одно мгновення тобі вже більше ніхто ніколи не явиться. Сказав і повернувся, пішов в чоловічий зал. Той схопив мене за плечі, знову в жіночий повернув. Я сів на койку, кажу, браточку, тільки пострижи. А він каже, підожди до ранку, це ж тобі обійдеться всього-навсього 5 гривнів. Ти знаєш, що, кажу, браток, з отима талантами до ранку я можу не витримати.